Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавенький режимчик в Роблоксі. І, чесно кажучи, що нас очікує, це отакі ось <laughs> великі машинки. В чому прикол цього режимчику? Якщо чесно, от я подивився просто по лайкам і дізлайкам, там відсоткове співвідношення, це просто, щоб ти розумів, 39% вподобань. 39. <laughs> Ну, це якось, даже, я не знаю, як це пояснити, чому так. Тому, в принципі, зараз обов'язково ми тестуємо, чого, власне кажучи, так. Нам треба спочатку тако заспавнити машину, о, що ми, власне, і зробили. І тепер якось кудись їхати, куди наліво, виходить. Тобто, я так розумію, що це щось типу, ну, як не то, що обі, але це тупо просто якась має бути важка-важка дорога, і ми, ну, скажімо так, веземо якийсь груз кудись, що там всередині, чорт його знає, але просто по таким якимось от чудернацьким, скажімо так, дорогам, де ти просто в будь-який момент можеш якось і застрягнути, і перевернутися, і вилетіти. Он як, в принципі, це <laughs> зробила Джулія. Ой-ой-ой-ой-ой, а він тут розганяється прям жорстко, прикинь. І дорога тут ще й нерівна, тихо, акуратно. Поняв прикол, да? Поняв. По такій дорогі ми маємо довести, <laughs> власне кажучи, груз, тихо, ні! Ну, і, власне, you died. <laughs> Тому, в принципі, якось тепер нам треба пробувати то, власне кажучи, проходити. І взагалі цікаво, як далеко я зможу доїхати. А зі мною хтось може сісти, да? Обалдеть, який Фредбер тепер. <laughs> Ну, поїхали, що зробимо? Все, нормально. Надіюсь, тобі там удобно. <laughs> А, ні, є, на місці. А, так диви, він типа сидить, але просто його якось трошки коматозить, чи що, не поняв. А що за прикол? Машина не їде! Тихо, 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 давай. Погнали. Може якось розсинхрон, він має просто сидить, прикинь. <laughs> Просто сів на дорозі і сидить. <laughs> Прикол. Отут ось до смайлик якийсь. Може це чекпоінт, ні? Якось його, типу, треба взяти. Походу, це трошечки не так працює. Ну, ладно. Ще я поняв, до речі, що в мене тут працює ручні гальма є. І походу це достатньо таки потужна штука. Ну, якщо, звісно, є. Бо я, чесно кажучи, ще не поняв. Тихо, об стінку затормозили, нормально. І Юлька знову перевернулася. Ну, нормально, нормально. <laughs> Нічого, буває. Нам би тут як саме головне акуратно проїхати, так, щоб ніде тут не тойво. А все остальне то таке. Тихо, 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 будь ласка, ну ні, ну куди? Да, я знов помер. Нормально. <laughs> Нормально. Ох, ох. І таке буває. Що ж, погнали ще раз попробуємо. <laughs> О, все, диви, тепер нормально, він сидить. А то просто в той раз якийсь розсинхрон був, поняв? Нічого ми не поняли. Ну нічого. Спочатку не поняли, а тепер поняли і все. Там у нас дороги, як бачиш, немає. Там просто заставлено все якось досками, обваляно. Тому, в принципі, у нас дорога тільки одна. Шлях тільки один. І якось треба його пройти. Ну блін, ну я оце просто не можу пройти Цю кляту. Тихо. Оцю ось до дорогу. У мене взагалі є тормоза, ні? Що за прикол? Ну тут треба прям, поняв, прям дуже-дуже акуратно. Прям легесенько, легесенько, не спішити. Бо, як ми знаємо, хто спішить, той людей смішить, правильно? Правильно. Тому акуратно. От того ось до під'їжджаємо. По тормозам зразу. Тихо, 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 тихо. Ух. Ч-ч-ч-ч. Акуратно, акуратно. Оп, оп. Я, походу, пройшов, да? Я, походу, пройшов. Да, є. Окей. Цей смердячий такий етап пройшли. Супер. Далі в нас якийсь от мостик з такими всякими різними дюрками, скажімо так. <laughs> Неприємненько, але проте, що ж поробиш. Нам отут ось зараз буде цікаво, як проїхати. Тут треба прям тако оп-оп-оп і оп-оп-оп-оп. О, чиназес. І тепер отако сюдою, певно, що? Бо тут все-таки трошечки та дирка не така широка. Оп. Все, нормально, let's go. Що в нас тут ось до? Не поняв. Якась, типу, і перешкода, типу, і хто його зна. А, чекай. Не поняв. Можна збоку, да? Чи не можна? Не можна, не можна, не можна, не можна. <laughs> Не можна. Нам туди по-любому, да, їхати якось? Да, ой-ой-ой. І як тут проїхати тепер? Ну, чекай, ну. Бемц. І тут того якось, ну, чого колесами б'ють, да? А як? Може на швидкості перелетіти, чу? Каже, якось. <laughs> Якось. <laughs> Я поняв. А ну. Бемц? Ні, це не так працює. Мене ще й. Тихо, а ну. Головне виїхати отсюда. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Що, ми все, да? Доїздились? А ну. О, Фредбер підштовхує, нормально. О, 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 о. Хорош! Все, нормально. Ти куди там сів? <laughs> Не поняв. Нормально йому там, ти чуєш? Ладно. Так то й так. Але запитання в нас все одно не міняється. Як нам там проїхати, а? Бо, чесно кажучи, мені поки що невідомо. А ну, може, оцей Кен знає? Ні, він не знає. <laughs> Він не знає. Це по-любому. Ладно, а ну якось отако. Бемц. Оп. І що? І халепа. Ага. Ну тихо. Тихо, куди? <laughs> Чекай. А, ось дощ дорога, а я не туди. І не відтормозився ще й. Це обалдеть якийсь, ну йо-майо. Це халепа. Блін, я просто не зразу поняв, куди їхати, а там все було видно. Ех, ех, ех. А міг би так по-дурному не вмирати. Ну що ж поробиш? Правильно, що ж уже поробиш? В принципі, як є. Ну, в принципі, погнали знов. Що нам ще остається? Я тепер хоча б знаю просто, куди їхати, а перед цим я ж думав, ну, типу, там якось наче і є місце, але й немає. І що робіть? Тут усе, в принципі, все легко. Да, тебе, звісно, кидає, підкидує і так далі.
Проте, в принципі, отут отако в стіну бем, затормозився, все. І далі тако собі акуратненько, хоп-хоп-хоп, він собі котиться, поняв, ти там сильно на газюльку не давиш, бо сильно надавиш, то й вилетиш. <laughs> Так що треба тут тако сконцентровано проїжджати. Оп, і саме головне, що акуратно. Не забувати про гальма. Звичайно, звичайно, не забувати, не забувати, не забувати, не забувати. Ух. Ой-ой-ой, ой-ой. Тихо. Оп, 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 акуратненько. Все, чиназес. Проїхали. Let's go. Оп, отако об'їжджаємо, все. Окей, тут ми, в принципі, з цим знайомі, тут питань нема. Саме головне — це дощечки пройти, бо таке відчуття, що з дощечками раз через раз може бути якась западлянка. Тихо, все нормально. Так, тут тормозим. І отако акуратно, акуратно проїжджаємо. Тихо. Бемц, let's go. Хорошо, все, файно. А отут ось диви, тут прям видно, що тут з'їзд. А я просто завтикав. Я собі дивлюся, що є дорога прямо, їду прямо. <laughs> А оказується, що не сильно то і прямо нам надо було. Тихо, він тут розганяється, поняв, по цим горбам. Обалдеть. Ох і транспорт, звісно, в мене чудесний, я б сказав так. Чекпоінт на 10 тисяч поінтів, поняв? Отак от. Угу. Прекрасно. <laughs> Прям таки, да. Це типа, поняв, ще половина такого самого шляху треба проїхати, обалдеть. Ладно, проте, що ж поробиш? Якось тут прийдеться. Якось акуратно, потихеньку, полегенько, не спішучи, бо хто смішить, той людей смішить. А ми, в принципі, нормальні такі серйозні воділи. Так що отакі приколи треба акуратно проходити, щоб не було ніяких проблем. Обалденно ти вирішив вчасно просто злізти, як хочеш. <laughs> Як хочеш. Але оці всякі приколи, перешкоди проходити треба. Причому дуже-дуже таки акуратно. Бо можуть бути і приколи. Прям вона взагалі якась вузесенька, поняв? Вона реально вужча, ніж попередня. І з якимось западлянками тут я бачу такі от трикутники всякі сторчать з-під землі. Обалдеть. Ой-ой-ой. А попереду там ще такий шлях, такий шлях. <laughs> Обалдеть. Проте, що ж поробиш? У нас є робота, і її треба виконати, а саме доставити груз. Опа. Так, це ми пройшли, хорошо. Тепер отут по підгору акуратно виїжджати треба, бо можуть бути неприємності, як той казав. Оп. Ой-ой-ой. А тут диви взагалі як да, вузесенько. Не поняв. Що зупинились? Що таке? О, тихо. Що таке? Моцьки не хватає двигуну чи що? Не поняв. Опа. Все, акуратно, тихо, виїхав. Let's go. Нормально. І опять тоненько, та що ж ти зробиш? <laughs> Це шок якийсь, просто шок. Але дивись, нам до чекпоінта реально недалечко. 1500 всього метрів. Це геть трошки, по суті. Там хтось воно, обалдеть, як прикольно на мосту застряг, ти подиви. Обалдеть. І він тупо ж не дасть проїхати, правильно? Ну просто не дасть. Він хоче, походу, щоб його хтось підштовхнув. Можливо, да? Того і стоїть там.
О. <laughs> Все, скинув кента, поняв. <laughs> Нормально. Тоже правильно, а чо ні? <laughs> Просто палець вигорав. Нормально. Нормально. Так, хорошо. Це все, звісно, прикольно, але не дуже. Тут якось отако акуратно, поняв? Але треба виїхати, заїхати. Оп, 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 оп. Ой-ой. Тихо. Оп. Є, цей момент пройшли, хорошо. Тепер тихенько, тихенько. Доїжджаємо. Без усіляких там приколів. Не спіша. Тишко, тишко, тишко. Оп, оп, оп. Оп, оп. Є. Хух. You made it to first checkpoint. Правильно? Все, ну, я нічого не перепутав, ні? Це ж мій перший чекпоінт, да? Можна тепер, в принципі, то і не боятися, що я якось десь упаду тепер. Ну як, перед наступним чекпоінтом буде впасти, звісно, обідно. <laughs> Але, в принципі, хоча б уже 10 тисяч метрів ми проїхали, це вже щось стоїть, я тобі хочу сказати. Тому, в принципі, отако, по чуть-чуть, полегесеньку, але їдемо. Let's go. Бем. Тако. О, найсік. Ну, по суті, по ідеї, напевно, тут кожен чекпоінт буде, я так розумію, десь 10 тисяч метрів. Можливо, там потім піде, ну, типу, більший розрив, 15, 20, але перші поки що, я думаю, будуть все-таки по 10. Але це ми обов'язково, звісно, перевіримо. Тут нічого такого. Let's go, тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, розігнався. <laughs> Трохи розігнався. Ну, що ж поробиш? А я тут уже все, да. Все, ти мені помагай, не помагай, а тут уже все. <laughs> Я приїхав. А, ти даже впав. <laughs> Ну, питань нема. О, да, тут є у нас чекпоінт, все. Тільки, походу, чекпоінт тут тільки у мене, да? <laughs> О, стоп, що? І Фредбера є тут чекпоінт, лол. Не поняв. Ну, А та й А. <laughs> А і А. А як мені цей? Машину дайте? Є машина, let's go. Ой, тихо. Ну, да. <laughs> Недалечко ми трошки тако доїхали, ну, що ж поробиш. <laughs> Я воділа ще той, серйозний, скажімо так. <laughs> А в принципі, тихо, нормально їде. Попробуємо ще разочок, питань нема. Старіна, давай, лети, поїхав. Чого ти телишся? Чого ти телишся? <laughs> Ну, якось, да. <laughs> А що це таке? Which direction do you want to move in? В смислі?
А, я тільки що абсолютно всі три використав, да? Лол. <laughs> Ну, байдуже, нічого страшного. Оці штуки це так, знаєш, для слабаків. Я й без того можу пройти. Ну та й хто знав, що вона робить? Я ж не знав, правильно, правильно. А так, звісно, да. Міг би засейвитись якогось разу, ну, що ж поробиш. Таке життя. Інколи непередбачуване, поняв? Таке буває. Тихо, ну. Капець, заговорився, знову упав. Перший раз я прям вообще далеко дійшов, поняв? Якось даже неочікувано далеко. А це щось мені як то хтось мішає, то я заговорився, бачиш, і приколи. Ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> я завтикав. Та ну все, коротше, не буду. Не хочу. <laughs> В принципі, знаєте що, вернемося сюди в наступний вже раз, якщо ви, звісно, під цей відосик накидаєте купу вподобайденів і напишете в коментарі, що Дімич, давай, в смислі, 10 тисяч це ще, ну, не дуже багато, можна й більше. Так що давай, працювай, заходь знов в режим <laughs> і знов страдай. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.